Затримання неповнолітніх за патріотичні фото в смартфоні, вибухи в районі Мелітопольського аеродрому, денацифікація автомийки в Оріхові та викрадення заступника директора АЕС в Енергодарі. Про ситуацію в різних населених пунктах нашої Запорізької області дивіться далі у нашому випуску.
Мешканцям тимчасово окупованих міст почали писати співробітники газової служби, щоб зняти показчики лічильника. Відсутність власників квартир колаборантів не цікавить, погрожують навіть вибивати двері. Поліцаї з Мелітополя на чолі з пітерським гастролером Житковим затримали неповнолітнього. Окупанти звинуватили хлопця в тому, що на телефоні у нього було виявлено фотографії з українською патріотичною символікою. Хлопця затримали та провели бесіду на тему «Який чудовий руський мір». При цьому вдаючись до постійного психологічного тиску та погроз. Терор над мешканцями тимчасово окупованих територій посилюється.
В примусовому порядку сьогодні людей заволікають в лікарню для того, щоб вони здавали кров. По-друге, сьогодні масований терор відбувається тим, що люди цілими днями вибухи в Мелітополі, з перебоями є вода, з перебоями є світло, і це навмисно роблять рашисти для того, щоб посилювати паніку, посилювати терор на тимчасово окупованих територіях.
У соцмережах псевдоадміністрації Мелітополя пишуть про прибуття до тимчасово окупованої Запорізької області мобілізованих окупантів, начебто для захисту їхньої землі.
Кількість військових збільшилася на території тимчасово окупованої Мелітопольщини. Наприклад, в селищі Мирне заїхала велика кількість військових саме білорусів, які зараз там перебувають, невідомо з якою ціллю. Також ще два заходи терору, які відбуваються. Перше, це виселяють мешканців з гуртожитку для того, щоб розселити там мобілізованих і військових, а також ходять просто по квартирах, вскривають квартири, вскривають гаражі, вскривають сараї, начебто під видом того, що шукають диверсантів, але насправді грабують все, виносять все, і це вони знайшли легальну мету для відкриття всього, начебто це перевірка газу. Тож терор на тимчасово окупованих територіях посилюється з кожним днем.
Не забувають навішати локшину і про підтримку шефських міст амуніцією і спецтехнікою для рятувальників. Проте передане або з минулого сторіччя і ледь не розвалюється, або не у повному обсязі, як зазначають самі ж колаборанти у пропагандистських сюжетах. Вдень у Мелітополі знову було гучно. Чергова порція бавовни завітала до аеродрому, де окупанти вкотре розгорнули свою базу. Як повідомив міський голова Іван Федоров, одразу після серії вибухів загарбники заметушилися і почали розповсюджувати інформацію про планові навчання.
Вкотре під обстрілами опинилися мешканці Оріхова. Окупанти нищать цивільну інфраструктуру, виправдовуючи, що демілітаризують військові об'єкти. Так денацифікували автомийку. Та поки влада країни-агресора посилає на убій недовояк і тероризує мирне населення, наші бійці ювелірно працюють. Днями українські військові демілітаризували склад боєкомплекту у Мелітополі. На Запорізькому напрямку агресори завезли міни та хотіли мінувати дороги. Проте наші бійці кардинально змінили їхні плани, повідомляє департамент контррозвідки СБУ. Напруженою залишається ситуація і в Енергодарі. Як повідомляє Головне управління розвідки України, загарбники продовжують тримати всі шість блоків ЗАЕС в холодному стані. Наразі живлення станцій, в тому числі систем безпеки, здійснюється за рахунок повітряної лінії. Також окупанти здійснюють тиск на співробітників ЗАЕС. Зокрема, суттєво обмежене переміщення допоміжних підрозділів на її території. До частини персоналу та їхніх родин застосовують так звані фільтраційні заходи, а від працівників вимагають офіційного оформлення ворожих паспортів та підписання контрактів з Росатомом. Триває терор населення. Загарбники викрали заступника генерального директора Запорізької АЕС із персоналу Валерія Мартинюка. За інформацією «Енергоатому», чоловіка утримують в невідомому місці, ймовірно, катують і залякують. Співробітники підприємства звертаються до генерального директора МАГАТЕ й усієї світової спільноти з проханням задіяти всі можливі важелі впливу для негайного звільнення Валерія Мартинюка із полону.